Ну що, всім привіт! І на фоні цієї гарної природи хочу з вами злегка поговорити про відпочинок, бо я знаю, що більшість з вас спить там 7-8 годин, але ви все одно прокидаєтесь і відчуваєте себе, ну так скажемо, просто не ок. І тому в мене для вас є декілька супер простих порад, про які я вам розкажу далі, і, можливо, саме якась з них або всі разом допоможуть вам трошки краще відновлюватись. І перше, саме просте, це звичайна пауза. Це те, що коли ви приходите після роботи, ви втомлені, і дуже багато людей просто йдуть щось робити далі, замість того, щоб навіть приділити собі якихось 5-10 хвилин для того, щоб банально відпочити після робочого дня. Ваше тіло втомилося, і воно просто потребує цього відпочинку. Навіть тих самих 10 хвилин, 15 ви можете просто полежати, нічого не робити. І тут ключову роль грає те, що вам потрібно абсолютно нічого не робити. Друге, про що хотілося б вам сказати, це сенсорний шум чи сенсорний відпочинок. Ми всі живемо в такому світі, де у вас завжди є якийсь шум. Це, можливо, шум автомобілів в місті, чи навіть музика в ресторанах, кафе, той самий навіть телефон, відеоігри і так далі. Типу, воно все дуже сильно вас втомлює підсвідомо, і ви можете цього навіть не помічати. Але якщо ви хоча б періодично будете від цього всього шуму відпочивати, ви побачите, наскільки вам буде простіше. Навіть банально просто виїхати в ліс, де немає цього всього навколишнього шуму. Без телефонів, без нічого, просто прогулятись і подумати про щось, можливо, помріяти. Це вже все залежить від вас. Третє – це творчий відпочинок. І це не про рекламу барбершопу. <laughs> Тут діло в тому, що вам потрібно хоча б інколи приділяти час для того, що вам подобається, чим ви можете надихатися, типу про якийсь, можливо, активний відпочинок, якісь хобі. Те, що ви будете робити, знаєте, типу не в напряг, в своє задоволення. І це навіть може бути, не знаю, з будь-чим пов'язано. Далі хочу вам розповісти про емоційний відпочинок. Бо на фоні того всього, що відбувається, знаєте, трохи складно тримати все в собі. І, типу, навіть періодично вам потрібно з кимось поговорити, щось, можливо, навчитись відпускати. І, напевно, найголовніше це, не приймати близько до серця. Прогуляйтесь з кимось, поговоріть, виговоріться нарешті і не тримайте це все в собі. Ну що, проговоримо тепер про соціум. Я знаю, що вам всім подобається бути з кимось, бути в колі своїх друзів, але дуже часто вам потрібно просто побути самому, побути в тиші, про щось помріяти навіть, хіба ні? Бо навіть коли ви знаходитесь з людьми, з якими вам приємно, в компанії, ви десь там смієтесь, про щось розповідаєте один одному, ви як не крути, ви віддаєте частину себе, віддаєте частину своєї енергії, і інколи вам просто не вистачає того, щоб ви побули, наодинці з самим собою, про щось помріяли, поговорили навіть з самим собою, послухали ту саму тишину і знайшли якийсь там свій внутрішній спокій і дали тілу відновитися. Так що не забувайте про це.
Ну, останнє, або, можливо, передостаннє, це те, що вам потрібен оцей інтелектуальний відпочинок. Наш мозок протягом дня вирішує дуже велику купу задач і там думає про якісь проблеми. І навіть інколи вам буде достатньо того, що ви прийдете додому, включите той самий телефон, подивитесь тіктоки чи подивитесь якісь відео на Ютубі, наприклад, це. <laughs> От, чи просто навіть сядете, пограєте в якісь ігри. Це теж дійсно вам потрібно, бо ви цим зможете якось розслабитись, відпочити і просто насолоджуватись цим життям. І на фоні того, що я сиджу зараз на дереві, яке впало, я вам хочу розказати про активний відпочинок. Типу, я можу провести свій приклад, це коли ти працюєш постійно з людьми, як не крути, но емоційно ти дуже сильно втомлюєшся. І от почав практикувати те, що, типу, кожну неділю ми кудись їздимо, ну, як мінімум, я буду старатись це робити, для того, щоб просто відновлюватись і десь накопичувати оцю енергію, яку я протягом наступних днів зможу віддати комусь іншому, знаєте. І хочу вам порадити робити те ж саме по можливості. Там субота, неділя, це може бути навіть прогулянка так само по лісі, не обов'язково кудись їхати далеко. Але просто провести якусь активність так само без телефонів, без соціальних мереж, для того, щоб просто відпочити, насолодитися життям. І в заключення хочу вам сказати, що навіть в такий складний час, як зараз, ну, типу, для більшості з нас, да, треба шукати все-таки ці можливості відпочивати від всього. І якщо вас втомлює відпочинок, то, можливо, ви все-таки відпочиваєте неправильно.